Молитва до Пресвятої Богородиці. Згадай, всемилостива Діво Марія, що справіку нечувано, щоб ти упустила кого-небудь, хто прибігає під твій покров, благає твоєї помочі і просить твого заступництва. Я, оживлений таким упованням, Діво над дівами і мати, вдаюся до тебе. До тебе прибігаю і стаю перед тобою, тремтячи, як грішник. Мати слова, не погорди словами моїми, але послухай їх ласкаво і вислухай. Амінь. Змилосердися, найліпша мати, над тими, що відпали від Святої Католицької Церкви, і випроси їм ласку навернення. Амінь.